Плутаєш протоже та аби в чеській мові? Зараз поясню. Протоже означає тому що і пояснює причину. Nešel jsem ven, protože pršelo. Я не пішов на вулицю, бо йшов дощ. Аби означає щоб і пояснює мету або намір. Učím se česky, aby mi lidé lépe rozuměli. Я вчу чеську, щоб мене краще розуміли. Якщо ви хочете, щоб ваших дітей також розуміли чехи, приводьте їх на наш літній табір в мовній школі KOVER. За подробицями до мене в Дірект. Запам'ятай, якщо питаєш чому, використовуєш протоже. Якщо питаєш навіщо, використовуєш аби. На цьому все. Всім чао!